Перша нічия у сезоні. Її до свого активу записали гравці «Гірника-Спорт». У матчі восьмого туру з «Тростянцем», який відбувся минулої суботи, команда з Горішніх Плавнів розділила очки з суперником. У цьому поєдинку забитих м'ячів не було, втім команди провели напружений матч, в якому були небезпечні моменти біля воріт кожного з суперників. Гості з Сумщини приїхали до Горішніх Плавнів із надією перервати свою чотириматчеву безвиграшну серію.
Ми знали, куди їхали, знали, що буде не просто. Знали, що хороша команда, останні чотири гри виграла, да, і не просто так, за рахунок гри. Тому, скажімо так, але сподівалися, готувалися і сподівалися, скажімо так, на перемогу. Але, на жаль, бачите, без забитих м'ячів перемоги вони ніяк не будуть.
Перший гольовий момент створили гості, але у цій ситуації центральний захисник «Гірника-Спорт» Денис Козловський завадив відзначитися досвідченому гравцю Тростянця Михайлу Сергійчуку. «Гірник-Спорт» відповів ударом зі штрафного у виконанні Вадима Страшкевича, але голкіпер гостей Іван Дубовий спокійно забрав м'яч. До перерви Тростянцю ще кілька разів вдалося потурбувати ворота господарів поля. Небезпечнішим моментом був удар зі штрафного від Андрія Сліпухіна, але голкіпер «Гірника-Спорт» Кирило Лавута впорався із цією загрозою та відбив м'яч. Після перерви команди продовжили обмін гольовими моментами та зберігали високий темп гри. Двічі мав можливість засмутити Тростянець Сергій Місяржи, але в обох випадках 13-му номеру «Гірника-Спорт» не вдалося влучити у площину воріт. В одному з епізодів похвилюватися за свою команду змусив воротар Тростянця Іван Дубовий, який ледве не привіз собі гол. Покарати воротаря за необачність міг В'ячеслав Студенко, але на заваді у форварда опинилася нога голкіпера. Спокійний до перерви головний тренер Тростянця Юрій Бакалов у другому таймі був емоційнішим.
При всій повазі я маю до «Гірника спорту», я вважаю, що в першому таймі, я не кажу, що у нас велика була перевага, але ми більш-менш контролювали хід на футбольному полі, да, і більше були на м'ячі, і якісь моменти створювали. Я маю на увазі за рахунок контролю м'яча. Тому я був, знаєте, не то, що був спокій, звичайно, не то, що ми награвали цей тиждень, готувалися, ну плюс-мінус, я не кажу, що все виходило, але робили всі, ну, якби правильно роботу свою на футбольному полі, не було потреби. Ну, а в кінці, ви знаєте, то треба і емоційно, знаєте, підтримати команду, деякий може там підкрикнути, підсказати і все інше, бо вже важко, є і втома. Тому я ж кажу, що кожен по-своєму реагує на такі речі. Ну, я сьогодні вибрав такий момент.
Як і до перерви, гостріший момент у другому таймі знову створили гості. У цій ситуації після подачі з кутового удар головою виконав Владислав Тишинінов, але м'яч пройшов поруч зі стійкою воріт.
В другому таймі пішла вже відкрита гра з обох сторін, і суперник, да, при угловому, при кутовий, котрий був, де могли вони забити нам гол. А в кінці у нас були моменти, вже була така, як кажуть, гра відкрита, без центру поля. І, ну, Якщо рахунок 0-0 нічийний, то значить обидві команди заслуговують на цю нічию.
Також не вдалося влучити у ворота вже Тростянця Вадиму Страшкевичу, який мав шанс ударом зі штрафного вирвати перемогу для «Гірника-Спорт», але влучити у ворота гостей не вдалося. Кінцівка матчу пройшла без гострих моментів. Протягом компенсованих до основного часу матчу 3 хвилин була довга передача від Страшкевича на нігерійського захисника «Гірника-Спорт» Принца, але тому не вдалося спрямувати м'яч партнерам. Цього разу в складах обох команд не знайшлося того самого джокера, який міг би принести перемогу своїй команді. У підсумку 0-0. Тростянець продовжив свою серію без перемог. Команда із Сумщини не змогла виграти в 5 матчах поспіль.
Є різні причини. Ми вже деякі ігри грали, да, і забивали першими, і вели в рахунку, але дитячі помилки самі собі на рівному місці привозили ті м'ячі. А на рахунок того, я ж кажу, що без певної агресії, спортивної, хорошої агресії, да, ну, ви знаєте, нічого створити не можна. І, звичайно, хочеться від своєї команди бачити більш конструктивної гри попереду. Ми працюємо над тим, да, але, ви знаєте, ну, не можна створити команду за там 4 місяці чи 5 місяців. Це не відговорка, я просто так кажу. У нас команда досить молода, да, сформована, але ми рухаємося, ми працюємо, побачимо, як далі буде. Звичайно, хочеться перемог. Ви знаєте, на команду тисне також нічия, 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 але, ну, я думаю, що все-таки перемоги наші попереду.
Після гри з Тростянцем «Гірник-Спорт» записав до свого активу першу нічию та перервав свою чотириматчеву переможну серію.
На жаль, що при вдома, при вболівальниках ми не отримали 3 залікових бали, але саме головне, що ми не програли. Тому я хлопцям подякував за самовіддачу, за боротьбу, тому що суперник нав'язував нам таку гру, що зовсім, ну, всі, і кожен епізод, це було верхові єдиноборства, за центр поля була гра і підбори. Десь ми в цьому компоненті програли, але по бажанню хлопців, ну, вони й хотіли, десь не вистачило тої майстерності, щоб реалізувати момент.
Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє на виїзді із полтавською «Ворсклою 2». Цей поєдинок 9-го туру другої ліги відбудеться у понеділок, 7 жовтня.